Всім привіт, з вами Dankevych, стартуємо гасим боса. Поки будемо мовчати, просто чисто спокійно подивимося, як буде битися той бос. Так, не бушувати. <laughs> Тут всі допомагати будуть і грати. Сьогодні тестували на китайській версії новий цей турнір. Наразі не можемо добратися ніяк до 3000 сили, щоб пройти чим подальше. Єдине замітив нюанс відмінності між російським сервером і там китайським, тим, що в китайці майже завжди у них дуже швидко йде в дроп смерть. На російському сервері фараон йде швидко в дроп, а смерті майже нереально отримати. Дуже рідко коли попадається. Ну, але, можливо, комусь частіше попадається. Наразі мені не попалось ні разу за весь період, скільки вже тут сижу. Так. Поки б'ємо, набиваємо. Скоро буде опубліковане відео по конструкціях, по будівлях, які замки мають бути, для яких переходів по підземках. Типу підземках, по волнах, по хвилях, що проходити на прокачку. Чуть-чуть розкажу про героїв, які краще мати на початку, які качати, і буде опубліковане відео з нового аккаунту, де йдуть одні легендарки. На нубовських рівнях дуже зручно проходити експедицію. 35 тисяч і вже майже прокачали цього друїда на 6-9, що немало важливо. Так, що осталось, скільки нам? 10-20 секунд. Почекаємо ще 20 секунд, щоб вже набрати 14300. Підняли би чуть там 50 тисяч знаків почота отримувати за боса. Або якогось четвертого боса би зробили, ще було цікавіше. Так, 35, ще чуть-чуть. І весь смисл гри в тому, щоб дивитися, як хтось б'є боса. 5, 4, 3, 2, 1. Ура! 41 мільйон ми йому набили. Так, ми зайняли знову перше місце і знову чуть забагато набили. Буде знову в гільдії матюкатися. Нічого страшного. Ніхто нічого не підписав. Так, скоро ще перейдемо квест.
Щоб якісь книжечки отримати мінімальні, хоч щось. Так, десь треба що? Воспользуйтесь магією. Супер, давайте десь магію. Так, тут ми вже все використали. Нападемо на когось. На першого ліпшого. Без різниці запускаємо. Так кажуть, помруть, то помруть. Зато з гордістю. Пішли. Так, поки Бог грому, як завжди, на всіх виручає. Сьогодні, до речі, експедицію майже до п'ятого дійшов. Це вже радий. О, все, рицар здох. Так йому і треба. Міг не здихати, але <laughs> значить, така його доля. Друїд поки ці хіли, це вже радує. Як то кажуть, з нетерпінням чекаємо на обновлення на російському сервері. Того, що вже китайці давно зробили, і, звичайно, чекаємо на цього Ареса, глянемо, що за герой. Ну, виграли. Ура, ми виграли. У, круто. І магію скористались. Так, тепер запускаємо. Вже аж і аж пройшов. Один раз випадково. Не знаю, як вийшло, що я аж пройшов, але якось пройшов. З горем пополам. Так, зараз подивимося. Це волна у нас пішла. G1. Скоро будемо по базі, як Ярославчик побудувався базу. Так само я буду представляти базу, щоб спробувати перейти все-таки H1. І буквально за 2-3 дні, можливо, швидше, буде вже шоста база. Що не може радувати, так як до неї треба дуже довго качатися. Ну, або задонатити, там заплатити 5 тисяч гривень та й не мучитись. За один день розбудуватися, так як хтось грає там рік. Недавно бачив, що на iOS вже появився король. Значить, там на iOS більші задроти, ніж на Android. Google, напевно, обуриться на таке. Але нічого не поробиш, так, класно. Ще й зараз паладін затупить. Якщо він ще піде туди, куди нам не треба, це буде дуже погано. Ні, все-таки молодець, іде на смерть. Все його толпою закопали, як на нормальній дискотеці. Дальше, друга хвиля, що там буде? У, пташки прилетіли, і ніндзя побіг. До речі, сьогодні випала ніндзя і ще якийсь мотлох там.
Поки їх збираємо одні легенди, щоб... Можливо, є така теорія, що якщо у вас в алтарі тільки одні легенди, якщо у вас в алтарі одні легенди, можливо, є ймовірність така мала, що якщо при кожному там другому, здається, другому чи третьому прокручуванні, спробі вибити за самоцвіти якогось героя, є ймовірність того, що випаде все-таки легенда. На одному аккаунті своєму я так тестанув і дійсно, блін, працює. Знав би я швидше на цьому, то, можливо, більше вже мав легенд. Хоча в мене і так було 16 легендарних героїв, я їх всіх убив. Четверта хвиля. Дивимося вже, блін, одного героя вбили, як завжди, рицар вмер. Якийсь слабак. Треба його підняти до 140-го, але наразі збираємо знаки на фараона. Там взагалі 100 тисяч треба. Задротство. П'ята хвиля. Будемо надіятися, що зараз, ну, ще всі здорові, я думаю, п'яту хвилю спокійно перейдемо. Щось ніндзі наваляють, бо він сильний удар має, але слабеньку. Слабеньку. Ну, сили життя він взагалі не має. О, все, винесли, от якийсь олень один біжить. Олень. Усе, ми прийшли п'яте, винесли дві вишки, але ми здобули перемогу, що не може радувати. І що? Так, ми завершили. Нам дають 15 і 12 книг і 400. Угу, офігеть. Так, що там? 145. <clears throat> Взяв 142 рівень, файно. О, тут ще багато. От цей ніндзя, що нам сьогодні попався. Ми далі збираємо. О, є якісь фігня, яка то є. <clears throat> Це сюди. 60 тисяч опита. Так, що хотів ще показати. З 15 годин у нас вдосконалиться зал експонатів. Ну, коротко магію на 15 рівень перейде. Ще у нас іде вдосконалення хранилища золота, щоб можна було перевести ратушу на 200, 2 мільйони 200. 3 дня залишилося до мельниці. І тоді будемо мати шосту базу нарешті. На цьому все. До зустрічі.